Вітаю, друзі! Не виходило від мене відео тривалий час. Не було якось в мене натхнення, можливо, я просто облінився. Але от вирішив записати, щоб ви знали, що відбувається і в мене особисто, і в, в траковому бізнесі. Зараз я знаходжусь в Нью-Йорку, я приїхав до своєї доньки, і тут я буду неділю, і потім вирушу далі там в Чикаго. Я приїхав в Нью-Йорк для того, щоб тут сходити до лікарів. Так як я прожив шість років в Нью-Йорку, то в мене тут вже є певні лікарі знайомі, з якими я, ну, давно вже там обслуговувався. І саме зараз я приїхав до стоматологів. Тому на недільку я в Нью-Йорку. Сів я на машину в Техасі і приїхав на власній легковій машині, не на траку. Зараз тут в Нью-Йорку я зроблю свої справи і потім я поїду на машині в Чикаго. Один із моїх водіїв е, піде в відпустку. Разом зі мною піде Юра на стажировку. І потім е, ще один водій ходить в відпустку, і за ним зразу ще один. То, в принципі, е, більш всього, що я буду їздити близько місяця, але пересідати з одного траку в інший, якраз я зможу їх всіх обслужити, і вони в мене будуть і обслужені, і зароблю водійську зарплату. Ем, зараз е, де, деякі мої водії, там два водія, які збираються купити вже собі траки. Один сказав, що купить трак десь приблизно в листопаді, один ще не знає коли, але вони точно куплять. І вони спитали в мене, що, що як, як там далі діяти, нам шукати іншу компанію, чи ти візьмеш нас як овнерів. І я з овнерами не працюю, але я подумав, що в принципі можна працювати, тому що є компанії, які чисто овнеровські, які беруть овнерів і працюють з овнерами. То, не знаю, я думаю, що відкрию таку якби можливість для людей, яких є траки, щоб брати овнерів. Ем, не, не так багато звідти заробляється там, ем, не знаю, я рахував, що близько трьох-чотирьох відсотків, в залежності від того, який, на якому рівні факторинг, але все одно це якісь гроші. Трохи важко з овнером працювати, тому що потрібно більше приділяти уваги. А, і ще важливо, що потрібен запас грошей, тому що е, ти платиш пейменти наперед, там, за страховку там, і так далі, то трохи там за трейлер і всі ці моменти трошечки Трошечки вибивають фінансово. Але хочу спробувати пропрацювати з овнерами. Е, тому, можливо, ви там думаєте, до кого піти працювати на відкритий трейлер, то ми можемо справу спробувати. Ще така є можливість у моїх партнерів, у Андрія, у них є ріфери. Я з ріферами ніколи не працював. Але зараз е, ріфер і, в принципі, і flatbed е, в цьому сезоні орієнтовно по однаковій ціні. Тому можна, в принципі, взяти і ріфер, і знайти там диспетчера, хто буде диспетчувати. Тому, кому цікаво, можете зателефонувати. Щодо ринку взагалі, ринок, на жаль, продовжує падати. Тобто кожна неділя стає все гірше і гірше. Зараз вже ринок майже на дні, і йому, здавалося б, нема куди вже падати, але все одно я дивлюся по загальним гросам. У мене їде зараз п'ять траків, і коли я рахую на п'ять траків грос, траки їдуть, все нормально, вони роблять нормальні милі, але ціни дуже низькі. Тобто так воно виходить зараз десь в мінус, десь в ноль, десь малесенький плюсик. Ну, тобто дуже-дуже е, важко зараз з цим працювати. Тому надіємось, що маркет колись спочатку зупиниться в падінні, а потім почне набирати. Е, щодо того, е, до Прайду, в якому я працював, е, я там більше не працюю е, на full-time. Ми з ними домовилися, що я працюю в них на part-time, що я буду, якщо в мене будуть якісь клієнти, то, в принципі, я до них їх приведу, допоможу з купівлею все, і вони мені там заплатять якусь комісію. Я не сильно цим хочу займатися, воно дуже багато займає часу, дуже велика відповідальність. Тобто я не хочу продавати якусь фігню, підставляти людей, бо люди платять великі гроші, а Pride працює не так, як, як би мені подобалося. Тому я б, е, ну, я окремо зніму ще е, відеоролик про Pride. Е, у мене там з ними вийшла не дуже приємна ситуація. Можна сказати, що по факту вони мене навіть кинули, але спочатку я заберу свої гроші, які вони мені повинні, там депозит певний, і ще мою комісію за один із проданих траків, який там купив наш земляк в, на Аляску. Вони також мені за це будуть повинні гроші, ще він його не забрав. Ну, в принципі, все нормально з ними. Це не з тим, не, не з менеджментом, в якому я працював, проблеми, а з центральним офісом. Ну, це, про це я розкажу в окремому, в окремому відео, бо е, не, не хочу поки що випускати там неповну інформацію.
Е, ще я там їздив по іншим різним ділерам, які продають траки. І хочу вам сказати, що якщо у вас є кредитна історія плюс-мінус, то тоді краще шукати е, тих, у кого банковське фінансування. Звичайно, якщо у вас взагалі немає кредитної історії, бо вона дуже-дуже погана і вам відмовляють банки, то тоді, звичайно, Pride ваш, ваш вибір. Бо іншого, е, інші структури вас навряд чи профінансують. Ще окремо хотів би розповісти про ринок окремо по трейлерам. В цьому році так як сталося, що дуже багато людей провели, провели аналіз минулого року, побачили, що на відкритих трейлерах ринок зберігався в минулому сезоні. І в цьому році дуже багато людей пішло працювати на відкриті трейлера, овнери там і просто водії, які побачили в цьому більше грошей. І це обрушило просто ринок. І, звичайно, dry van трішечки ціни на, на вантажі нижчі, але на dry van і ви можете проїхати більше миль, особливо якщо ви там щось там з логбуком мутите. І в середньому у вас вийде такий самий gross. Якщо ви, а, наприклад, їдете на відкритому трейлері, то миль ви зробите менше, але трошечки вища у вас ціна. Але і на dry van і, і на flatbed і у вас вийде приблизно однаковий зараз gross. Єдине, що у вас буде там трішечки різна робота. На flatbed і вам прийдеться більше працювати фізично, а на е, dry van і вам прийдеться більше просто їхати. Reefer, в reefer і своя специфіка. Там є загрузки, appointment и, ціна за, за милю. Там, звичайно, така сама приблизно, як в flatbed і, але ви не можете там їхати, бо у вас appointment и, і там збивається графік, дуже багато нічних загрузок. Тобто це трошечки інше. Тому, якщо ви там збирались перейти на flatbed, вже пізно, ви запізнилися. Вже flatbed так не заробляє, як заробляв раніше. Можливо, це призведе до того, що е, ринок dry van а почне підніматися, люди вернуться на dry van і все чуть зміниться. Ми на це надіємося. Ну, flatbed ів зараз нових у дилерів вже немає. Всі викупили, навіть треба замовляти. Ну, звичайно, є, де продаються, але трошечки по завишеній ціні. Тому така от ситуація. Щодо, щодо того, Як в нашій компанії все відбувається, ну, не знаю. Дуже-дуже складно, скажу чесно. Тобто бувають неділі, коли п'ять траків приносять мінус, коли в місяць е, приходить payment страховки, це також така трошечки важка, важкий період. Payment и за траки, там також страховка зараз коштує на п'ять траків у мене одинадцять з половиною тисяч, і там, там плюс ще бобтейли окремо. Тому трохи це все дорого. І коли там знімаються ці гроші, то потім потрібно витягувати. Зараз попробую трохи поїздити якраз на траках, поки водії у відпустці, щоб стабілізувати це все. Ну, я не можу сказати, що ми там зайшли в мінус. Ну, рахунок компанії плаває постійно біля нуля. Тобто приходять payment и за, е, за наші грузи, які ми зробили. Там рахунок піднімається п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч доларів. Потім починають протягом неділі зніматися різні payment и за страховки, за траки, відправляю зарплати, знімаємо за дизель, за оренду трейлерів і так далі. І вже в кінці неділі на рахунку нуль. Буває навіть мінус. Тобто такий бізнес раді бізнеса. Е, мене мої товариші запитували, для чого я це роблю. Якщо я буду їздити просто водієм, я буду стабільно заробляти якісь дві, дві триста в неділю, і все буде нормально, не буду нервуватися. Але, ну, звичайно, я надіюсь на те, що ринок зміниться і цей бізнес буде щось заробляти. На даний час, звичайно, він нічого не заробляє. Тому така ситуація. Якщо ви збираєтесь відкрити тракову компанію, то будьте готові до таких важких часів, коли ринок упав. Ще дуже важлива така е, новина, яка вже е, другий день в усіх пабліках пишуть, в чатах. Amazon змінив правила. Хтось говорить, що Amazon хакнули, хтось говорить, що Amazon змінив е, правила і буде працювати тільки з тими компаніями, які мають п'ять траків і більше. Але поки що це тільки якісь е, слова, і не знаю, як це буде відбуватися далі. Е, я знаю, що мою компанію теж забанили, але мою компанію забанили за те, що вона чомусь якби в Каліфорнію їздила і там вона була нелегальна. Хоча це неправда, я в Каліфорнію взагалі на Амазоні не їздив. Я зробив один load в цьому році. Чисто такий, бо я був без трейлера. Я зробив по Чикаго area один груз. І е, це призвело до того, що мені за нього заплатили тільки п'ятдесят відсотків, і він е, був е, Е- забанений. І забанений був мій аккаунт. Я їм писав, вони говорять, ти зробив щось там не те. Ну, не знаю. Я думаю, що Amazon вирішив зробити якісь ограничення по, по компаніям, які з ними повинні працювати. Тому що було дуже багато double brokerage а. Ну, в принципі, нормальні брокери вирішували це дуже просто. Якщо в тебе є дві інспекції, наприклад, то твоя компанія реальна і з тобою працюють. Amazon пішов якимсь іншим шляхом, тому я навіть не знаю. Побачимо, що буде відбуватися з Амазоном далі. І коротко, можливо, в когось виникнуть питання, де я тут в Нью-Йорку хожу. Це район, який називається Манхеттен-Біч. Це в Брукліні. Е, поряд з Шепсет-Бей. Тут проживає моя донька, якій я знімаю тут квартиру. Ну, насправді це ця квартира, в якій я жив в Нью-Йорку. Е, до нас приїхала дружина і сестра, і я залишив цю квартиру, в якій живе донька і сестра моєї дружини. Це поряд з океаном, це залів. Ось там на тій стороні це вже Нью-Джерсі. І там Манхеттен з тієї сторони, але його з цього пляжу не видно. Дуже гарне місце. Іти сюди минут п'ятнадцять мені з дому. Я взяв каву, прогулявся і записав вам відео. Я думаю, що зараз я поїду в trip і зможу записати, як ми їдемо з Юрою, якісь нюанси. Будемо все вже показувати зсередини і, можливо, щось в роботі компанії підкоректуємо. Тому такі справи. Всім гарного дня, гарного вечора і поставте лайк, якщо вам було цікаво.